От інколи йдеш по вулиці і не замислюєшся, хто живе за цим або за цим парканом. Тут механік, там актор, а тут живе жіночка, котра керує 17-тонною махіною, але це не атлет.
І тікай. Хто це там?
Та то ми прийшли.
Хто це тут такий?
Добрий ранок вам.
Добрий ранок. Приходьте, проходьте, будь
Ця життєрадісна жіночка Валентина – водій трамваю. Більше 40 років вона ними керує. За цей час виховала вже не одне покоління. Тих, кого возила до школи або дитячого садочка, зараз возить на роботу. Як у вас справи?
Проходьте, будь ласка. Ну, бачите, які справи, снігу багато насипало.
Так давайте лопату, буду вам допомагати.
Треба тепер
А то що це таке? Ви ото працюєте.
давати велику чи маленьку?
Давайте велику, велику.
Нате велику, я буду маленькою.
Наш ранок з Валентиною почався з прибирання снігу. Оце вам зручно так от на роботу їздить? Бо це
На роботу зручно, літом зручно, я собі сіла на свого пердольота і поїхала. Ага.
що за передольот?
У мотоцикл. Сіла і там 5 минут я на роботі, 5 минут я з роботи вдома, а зимою важко, приходиться під цю горочку. У мене горка висока, то приходиться під горочку добре тягатися.
У вас от, як у водія трамваю, починається ранок. З чого саме? Можливо, якісь там перед дзеркалом ви щось там, тренінги якісь, щоб...
О, перед дзеркалом буває таке, що забуло, чи вмилася, чи не вмилася. Коли ж це мені дивиться перед дзеркалом?
Тобто ви до свого трамваю вже відноситесь як справді до свого, до рідного.
Як до рідного. Да.
Він і вас возить, і пасажирів.
Да.
Сніг прибрали, тепер їдемо на роботу. Рейки, рейки, шпали, шпали і тьоть Валя за штурвалом. Я неодноразово бачив, що у водіїв трамваю є якась мова жестів.
Це зараз тільки що водій мені показав. Ти запізнюєшся? Я кажу, ні. Стій. Або ти їде на зустріч, а мені треба його пропустити. Він показує мені на 7 хвилин, а йому показує мені на 9. Я не спішу. Оце в нас такі жести водіїв. Або водій їде і показує. Це значить, він дуже спізнюється.
І наостанок побажання від Валентини глядачам ранкового еспресо.
Завжди треба посміхатися і завжди тобі будуть всі посміхатися. Одне єдине – бути завжди веселому.